Так, ну що, друзі, радий вас вітати. У мене сьогодні дуже цікава новина, дуже цікава машинка. І я просто в захваті від неї. Завжди замітив, у мене начало дуже довге, тож затягувати тепер не буду. Та-дам! Американець, який заблукав у Європі. І це просто неймовірно. Завжди мріяв на таких покататися, але Euro Truck чомусь, не Euro Truck, а American Truck чомусь не хотів купувати. Тож маємо цього монстра в Європі. І включаємо гірлянду. Краса. Просто краса. Як у рекламі Кока-Кола. Треба його розмалювати, до речі, як у Кока-Колі. Що ж, поїхали, груз я вже взяв. Це у нас жито 21 тона. Тож го в дорогу. І ще у мене дуже цікава новина. Не знаю. Надіюся, на якості відео це відобразиться дуже сильно. На якості не відео, а на якості звука. Тому що я взяв собі нові навушнички. І, звісно ж, мікрофон там кращий. Може, колись я перейду на стаціонарний мікрофон, але поки що хочу на наушничках. Тому що це дуже довго виходить підключати, не знаю, чомусь не хочу я стаціонарний мікрофон. О, наш зелений. Хочу так, щоб мені було комфортно. Ну і, звісно, щоб вам було приємно передивлятися. Не відчувався дискомфорт у якості звука. Блін, так незвично, морда довга. Плюс тройний силос. Ух. Проїжджаю я тут. Начебто так. Начебто проїжджаю. Так. О. Фари треба включити.
І не знаю, чи добре мене буде видно, чи не дуже, але це моя перша спроба записати стрім із веб-камерою. О, братан, братан. Не треба. Sorry. Я дуже довгий. Тож, хто побачить це відео, вважайте, вам пощастило. Перше моє відео в житті з відеокамерою. О, блін. Отже ж незвично. Я звик, що в мене немає такого носа великого. А що у нас іззаді? Ззаді чисто. Фу. Виїжджаємо. І go дорогу. Трошки важко записувати звук, коли у тебе наушники на вухах. Ти себе толком не чуєш. Наскільки гучно ти розмовляєш, чи наскільки тихо ти розмовляєш. О, до речі, тепер має бути гарний вигляд. А, не буде гарний вигляд. О. Да, тільки один раз нам показало гарний вигляд на динамічній камері. І то я бачу, я сильно розігнався. Спідометр у мене, до речі, у милях. Тому не будемо забувати, що швидкість у мене більша, ніж показує спідометр, якщо переводити це все в кілометри. Що мене турбує, що мій водій хоче спати. І я б не хотів, щоб він почав засинати, як у минулому відео. До речі, хто не дивився минуле відео, де у мене водій заснув у кінці рейсу, я думаю, що я його десь прикріплю у цьому відео. Буде бажання, перегляньте, мені буде приємно. Так, швидкість ми збавляємо. Дуже незвично їхати на такому тягачі. Не знаю, може в American Truck Simulator, можливо, там буде легше, тому що дороги там ширші, повороти там більш повільні, не такі, як у Європі.
Але тут дуже незвично. Ой, у мене ще й склоочисники працюють. Та що ж ти будеш робити? Отак. Закрили. Зосередився на дорозі і не помітив, як дощ перестав падати. Ні, друже, не засинай. Ти мені ще в нагоді станеш. А може ми станемо поспати? Мабуть, так і буде. А де ми можемо тут стати поспати? А ми не можемо тут стати поспати, мені довго треба крутитися. О, братан. Sorry. Дуже негарне відео. Це мені не подобається, що я так негарно їду. Можливо, я буду його перезаписувати. Це буде як пробна версія для мене. Так, я його завтра перезапишу. Тож, на цьому етапі я просто подивлюся на якість картинки з відеокамери і послухаю звуки, як це все воно буде. А хоча хто його знає, не будемо кривити душею. Покажу вам відео таке, як воно є. Як вже їхав, так вже їхав. З усіма помилками. Це тут я заїхав для легкових, а є і для вантажівок. Заїдемо, переночуємо. У день їхати приємніше. Так. Спи, друже. Це у нас якраз ранок. О, а так може виїдемо. Треба подивитися. Ось. Приборку включили. Ручник віджали, перша передача і поїхали.
Як думаєте, виїду без проблем? Чи когось все-таки зацеплю? Я ж з кабіни можу зацепити, не кажучи вже про динамічний вид. Зараз забор зацеплю, мабуть. Ні, не зацепив. Давай, давай, друже, я в тебе вірю. О, чудово. Я навіть замовк для того, щоб зробити відео шортс з гарним видом, з клікбейтною картинкою. Шуткую я, але все-таки для відео шортс я мовчав. Тому що коли мені вдається зробити гарний кадр, я обов'язково в нього щось ляпну. І обов'язково його запорю, і потім в шортсах мені потрібно музику включати, щоб не чути. Щоб не чути весь мій трендьош, так скажемо. Бо чесно і слова не можу підібрати адекватного. <laughs> Я коли побачив цей мод на цю машинку, і я так загорівся. Вчора, до речі, облаштовував автомобіль, цей облаштовував тягач, зовнішній вигляд, там двигун, КПП. І у мене два рази ігра вилітала. Сьогодні чудово так працює все. Начебто без вильотів, без лагів зайвих. І я взагалі в захваті. Який він все-таки мощний. Ух, чуть не з'їхав з траси. Я розігнався дуже сильно. Це недобре.
Привіт, пацани. Так, до речі, скільки мені ще їхати? Цікаво. 180 кілометрів. Тепер хоч би було місто, де запаркуватися. Бо минулого разу я так і не запаркувався. Так, мені треба перестроїтися, а мене хоче брати на обгон ось цей дядька. Ну, хай перебачить. Оце у мене відео просто повне курйозів і поганої їзди. У, блін. У, блін. Не зачеплю я тут відбійник із своїм носом. Так, я перестроївся у ліву полосу, бо я не бачив, що в мене там спереді. І тепер мене беруть на обгон по правій. Це не добре. І мені треба заскочити вправо, і я знаю де. Тут вони всі притормозять. А я так хитро. Хлоп і вправо. Чудово. А за цим дядьком ми собі просто станемо в колону. І навіть його, мабуть, і обганяти не будемо. Хоча, я думаю, можливо, треба було його обігнати. Так, поїхали. Sorry, sorry, братан. Я все розумію. Але мені потрібно цього обігнати. Воу-воу-воу. Так не можна робити.
Да. Оце в мене відос вийде. Так, я, мабуть, його все-таки завантажу. Всі ж завантажують відео, де вони гарно, ідеально проїжджають траси, де вони безпомилково проходять місії. А я завантажу всі свої помилки. Я думаю, це буде добре. Ай, як красиво. Щоб не зачепити відбійники. Було б вообще чудово. Дуже гарний вид. Кому подобається такий вид, ставимо вподобаєчки. Кому не подобається, дисвподобаєчки. <laughs> Чи як вона називається, не знаю. Зібрав ззаді себе колону. Дуже гарний тягач. Я просто балдю. А взяв собі на нього семиступку. Коробку передач. Дивлюся, достатньо було шестиступки. На сьомій я ще жодного разу не їхав, тому що як набираєш швидкість вище 70 миль, так все, тягач починає кидати. У мене ж три силоси. Шести ступочки було б достатньо, думаю. О, так, у нас тут кордон. Кордон між європейськими країнами. Ні, ну він красень все-таки. Так, тормозимо, бо щось я дуже різко захотів заїхати на з'їзд. Це не добре. Зараз би знову перекинулися.
І поїхали. І у нас залишилося 44 кілометри. Чудово. Я вже трохи поспішаю, бо мені зараз на роботу. Як то кажуть, чи може це я так просто скажу, блогерство блогерством, а основний заробіток ніхто не відміняв. До речі, друзі, може хтось знає, як це називається правильно, сайт на... Як? Ну, похожий на Donation Alerts, тільки для України, тому що там все в рублях. От, можливо, хтось захоче колись підтримати мене як автора. А я не можу це налаштувати. Тому що Donation Alerts тільки долари приймає, євро або рублі. Гривні не приймає. Тож, може хтось знає, буду вдячний, якщо підкажете. Ага, можемо ще трошки дати. А ми взагалі можемо їхати. Так. Ох, зараз чи я там хоч запаркуюся. Там монстр просто. Просто монстр і немає йому рівних.
Так. Добре, нам сюди. А паркуватися, скоріш за все, ми будемо вліво. Тож ми робимо так. І готуємося їхати вліво. Добре. Я був правий. Паркуватися ми будемо вліво. Оце воно. Давай, давай, братан, я в тебе вірю. Чудово. Що ж, дякую всім, хто зі мною і хто приєднається. Було приємно. Тепер будемо оцінювати якість відео і якість звуку. Можливо, тільки я, можливо, не тільки я. Скоріш за все, це відео вийде. Що ж, всім всього найкращого, мирного неба. Бувайте здорові!